Китайські стандарти краси. Всі ми вже зрозуміли, що в Китаї ідеал краси зовсім інший, ніж в Європі. Ми розібрали, що біла шкіра дуже важлива для китаянок, засмага для неї табу, бо чим світліша шкіра, тим благороднішою є жінка в Китаї. А з ногами то що? Чому худі ноги – це ідеал в Китаї? Звичайно, це був культурний вплив, тому що у традиційному Китаї жінка завжди асоціювалася з чимось ніжним та витонченим. Навіть після заборони бинтування ніг вони називалися лотосові ніжки. Це насправді жесть, народ. Якщо ви подивитеся в інтернеті, що це, це просто, ну, хто це придумав? Збереглася ця любов до ідеалу жіночої краси в тонких ніжках. Сучасні китаянки також продовжують цю традицію, але з більш м'яким підходом. При гарних пропорціях китаянки можуть комплексувати. Навіть у мене на роботі багато китаянок говорили про це. Вважають свої ноги недостатньо худими, при тому, що вони реально були конфетка. Особливо акцент на литках. Точніше, їх не повинно бути. Для того, щоб зробити тонкі ноги, є багато блогерів і фітнес-тренерів, які розповідають і вчать фізичним вправам, щоб отримати потрібний результат. Це більше розтяжка, тяга та присідання під відповідним кутом. Основна ідея цих вправ – це щоб попа випирала, була мала, але кругла, а ножки були тонюсінькі. А що ти думаєш про такі ідеали? Напиши в коментарях.